Друзі, російська пропаганда не стоїть на місці. На тлі російсько-української війни росіяни створюють черговий серіал, позбавлений будь-якого естетичного та художнього смаку. Він має назву «Мобілізація». Хоча, як на мене, назва «Могилізація» тут була доречнішою. Тож я набрався терпіння і все ж таки подивився першу серію, намагаючись максимально абстрагуватись та переглянути цей шедевр кінематографу як глядач. Отже, знайомтесь. Основні дійові особи – троє друзів. Перший – головний герой письменник Артем, який хоче переїхати до Москви. Така собі мрія невдахи сепаратиста. Другий – Саня, бородатий качок, колишній ополченець і ретранслятор рупору пропаганди.
У них же что в башке? У них в башке Донбасс – це Украина, и хоть ты всрись. А если они пойдут? А они пойдут. Так долго не может продолжаться. То они начнут расстреливать таких, как ты. И никто им ничего не сделает.
Третій – Вова, латентний сепаратист, поціновувач кави на соєвому молоці.
Ну, конечно. Ты же себе что там, капучино заказал? А все дизайнеры пьют капучино.
На соевом молоке.
Ага, на ванильном сиропе.
Вы просто мне завидуете, что у меня есть подработка. За вас заплатить, кстати?
Загалом, слухаючи розмови цих трьох, складається враження, що спілкуються між собою малолітні гопники з російської глибинки, а не зрілі чоловіки, яким вже під 40.
Слушай, ну, бицуха нормально сегодня пошла, прям чувствую.
Ну еще бы, ты же с девушкой расстался.
А, очень смешно. Ух, бля, и грудак тянет, прикинь. А!
Події розпочинаються 17 лютого 2022 року на місцевому телебаченні. Про те, що це телебачення, свідчить камера і чашка з написом ТВ. Отже, головний герой приходить на телепередачу.
Вот стул.
Угу.
Кофе, грим.
А можно просто воды?
Конечно.
Одразу складається враження, що діалоги в цій сцені писав п'ятикласник. Таке відчуття, що це просто нарізка рандомних фраз.
Мы так рады, что вы пришли к нам на передачу. Ну, я рада. Мой папа воевал, погиб на Саур-могиле. В своей книге вы так четко и красиво все описали. Спасибо вам большое.
Мне очень жаль.
Жизнь продолжается.
Цікаво, що там чітко і красиво було описано. Як взагалі війну як явище можна чітко і красиво описати? Війна – це те явище, яке точно не треба популяризувати, як норму та досягнення. Але в цій стрічці вже замість фрази «Мой дід воював» з'являється інша «Мой папа воював».
Ален,
Ну куда ты со своей водой? У нас минутная готовность, минута до эфира.
Это для меня.
Ладно, ладно тогда.
Ще й Альона з цією водою. І взагалі, навіщо тут ця Альона? Просто щоб розтягнути хронометраж? Напевно, автори таким чином хочуть показати, що молодь в темі того, що відбувається у Банановій Республіці, своєрідне об'єднання різних поколінь. Окей, шановні пропагандисти, якщо ви хочете зняти сцену про телебачення, подивіться «Брат 2» Балабанова, де буквально за декілька хвилин розповідається історія трьох друзів, та й взагалі йде повне занурення в атмосферу телебачення. А тут казна що. Ці сором'язливі погляди між головним героєм та молодою дівчиною, вибачте, але таке відчуття, що зараз розпочнеться порно. Тим паче, що Лисий з Brazzers вже в кадрі.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Далі в Артема запитують, чим він займається в своєму житті. І в нього відбуваються флешбеки під модний російський репчик, в якому, до речі, йдеться чомусь про Пітер. Але нам демонструють буденні дні Артема в окупованому Донецьку. Місто Донецьк тут взагалі показане як російська провінція. Місто, яке в 2012 році приймало чемпіонат Європи з футболу, де був побудований сучасний аеропорт, місто, яке прогресувало із року в рік, стало руською глубинкою. І це не дивно, адже російське телебачення, кіно та медіа завжди подавали Україну та все українське як другорядне та незначуще. Як бачимо, створення Бананової республіки не вплинуло на це спотворення. Але повертаємось до серіалу. У Артема запитують про книгу.
Ну, а как книга-то? Продажи идут?
Артем жаліється, що книжку не читають і не купують. Та навіть дівчина не читала його книжку. Але, мабуть, ви запитаєте, як називається цей літературний шедевр? Я відповім, що не знаю. Автори вирішили, що це не так важливо, але ми дізнаємося, що там була описана історія Олександра Ковальова, одного з друзів головного героя.
В вашей книге вы описали Александра Ковалева. Это ваш товарищ. Это реальный человек, об этом все знают. Как сложилась его дальнейшая судьба? Он все еще защищает Родину?
Защищает Родину.
У героя відбувається черговий флешбек, і, як виявляється, що Олександр вже не герой-ополченець, а торговий представник.
За меня платить не нужно. Знаешь, сколько сейчас торговый представитель на Куреве зарабатывает? Ты лучше вон за нашего госслужащего заплати.
Угу. Затрудняюсь ответить.
Ясно.
Таким чином автори намагаються просунути ідею, що весь цей час ті, хто здобував псевдонезалежність для ДНРії, відійшли від початкової мети. Якщо до цього моменту все, що відбувається в серіалі, можна було сприймати як ідіотизм в легкій, непрогресуючій формі, то після згадки Захарченка ідіотизм починає прогресувати максимально швидко.
Знаете, как Захарченко погиб, все очень заняты сразу стали. Как-то стало немодно говорить о патриотизме.
Далі ще більше пропаганди.
Вы помните 15-й год? День Победы. Ливень идет, и все стоят и кричат, когда колонна шла. И Гиви с Моторолой на танках. А сейчас что?
А зараз Гіві й Моторола годують хробаків. Як на мене, досить гідна участь воїнів Отечества. Далі Артем скиглить, що мріє про нормальне життя та хоче видати книжку в Росії.
Я мечтаю о нормальной, спокойной жизни. Работу хорошую мечтаю найти. Книгу когда-нибудь издать в России. Слушайте, может, хватит уже?
Так, я теж думаю, може хватить. Але будемо дивитись далі. Артем іде коридорами і підслуховує розмову за дверима.
Лавров красавчик, конечно.
Чё?
Через плечо. Ты новости вообще смотришь?
Да нахер они мне нужны?
Ты тип. События такие происходят. Скоро точно начнется.
Да как же начнется?
Ты про учения слышал? Там куча техники вдоль Украины стоит. Россия про гарантии безопасности толдычит. Я тебе говорю, замес будет скоро лютый. Хана чукчам дрыху. Капец.
Идиоты.
Невідомі дійові особи з характерним акцентом гопоти обговорюють, що планується заміс. Але Артему це здається божевіллям. Далі ми опиняємось в квартирі Артема, який читає новини та намагається розібратись, чи буде заміс, чи ні. В кадрі з'являється заява Лаврова від 18.02.2022 про те, що чутки про ймовірне вторгнення є пропагандою і фейками. І тут виникає логічне питання: або пропаганда зламалась, адже через 6 днів РФ нападе на Україну, і так відкрито нагадувати, що російські політики балаболи та брехуни, дуже дивно. Або авторам просто на це начхати. І між тим головний герой отримує повідомлення на електронну пошту із запрошенням працювати в Москві. Він погоджується. Взагалі сцена виглядає дуже колоритною. Декілька хвилин спостерігати за тим, як Артем сидить за комп'ютером і сам з собою розмовляє, наводить думку, що в ДНРі всі з'їхали з глузду. Але клавіатура дуже сучасна, напевно, підкреслює прогресивність та достаток. Отже, ми проходимо екватор серії та потрапляємо в кафе на зустріч трьох друзів.
Які обговорюють ймовірність повномасштабної війни. Але з діалогу цих трьох це трактується як те, що це Україна нібито стягує війська для того, щоб захопити Донбас, а Росія просто хоче врятувати населення Донбасу від геноциду та націоналістів. Так, пропаганда набирає обертів. Артем розповідає друзям про те, що йому запропонували роботу у Москві, на що він отримує цікаве запитання.
Подожди, а Карина?
А, да что Карина? Карина, не знаю я, что Карина. Не знаю.
Я не понял, она с тобой не едет?
Вы что, расходитесь, что ли?
Так, це любовна лінія, яку автори намагаються невміло рухати впродовж всієї серії, демонструючи глядачу, що у стосунках головного героя Артема та його коханої Карини вже давно щось не так.
Даже девушка моя книгу мою не читала.
Ми опиняємось в квартирі Артема, на дверях висить характерний плакат, який повертає нас в обійми російської пропаганди. Головний герой збирає речі та проговорює ймовірні фрази, які б він сказав Карині, виправдовуючи своє рішення їхати до Москви. І о Боже, яка драматургія! Карина з'являється позаду нього і виявляється, що вона все чула.
Карина, стой! Стой!
Карина направляється за руським кораблем, а Артем виходить з під'їзду, сідає в автівку та вирушає у світле майбутнє. Але так, у Банановій республіці розпочинається мобілізація, під час якої гребли всіх підряд на війну, яка невдовзі розпочнеться. Звичайно, тут цього не покажуть. Але дивно було б на це сподіватись. Та більш за все, напевно, дивують коментарі під цим шедевром кінематографу. Люди в окупованому Донецьку живуть в абстрактному світі. Вони досі вірять в ідолів та пропагандистів. Невже за 9 років вони не побачили, що республіка, в яку вони так свято вірили у 2014-му, це просто полігон для російських танків та солдат? Якщо сподобалось, тисни лайк, і я зніму огляд на наступну серію.